Веле Штилвелд. Зустріч на Єлисейських полях. Інтерв'ю в Переднебессі. Якось трапилося бути мені на Єлисейських полях, та тільки не паризьких, а переднебесних. Зустрівся мені тамтешній вівчар-інструктор, увесь у дранті і над головою його геть дірявий, промоклий наскрізь німб навскоси, як кашкет у вояка термінової служби дембельного періоду. І голосить той вівчар-інструктор у всю свою піднебесну горлянку, немов ієрихонська труба. Я спантеличений, зупинився, відрекомендувався, відвернув переднебожителя від лементів єгипетських, завів мову про хиткі життєві тонкощі. Так і познайомились. Вівчаря звали, природно, пан, щоправда, з вигляду не козлоногий, а за переднебесною ієрархією, Янгольський. Ну, тоді я, кажу, нібито добродій київський, бо пан, то що добродій, що товариш. Виходить, і ви, добродій Янгольський. Ну, гусак свині, не товариш, але й насправді вигляд у мене хоча і переднебесний, але далеко не панський. Одним словом, згодився пан Янгольський добродієм Янгольським величатися. Чого блукаєш довчасно в переднебессі? Запитує в мене добродій Янгольський зацікавлено. Та от, немов би на екскурсії тут, строго за синусоїдою попутного сновиду. А все через те, що янголи стали до мене у сни з'являтися. Ось і вибрався розібратися, що воно до чого та й як. Ну тоді ти потрапив чітко за призначенням. Але особливо розбиратися тобі тут ні в чому. Розумієш, всі ці душі небесні, що на землі янголами звуться, вельми нематеріальні. Але, бач ти, до земних вибриків охочі. Із мене, древнього, всіляко глузують, оскільки через суцільні турботи в переднебессі немає і не може в мене бути особливих поглядів на землю матеріальну, тоді як вони будь-якими хитрощами так і намагаються гепнутись прямісінько на твердь земну, щоби куди як більше грішити, ніж у минулі часи. Для таких відчайдушних осіб на астроплані 7 днів, як 7 років, а, бач ти, дельтапланів у переднебессі для забаганок тих спритників зроду не водилося. От і вистрибують швидесенько гуртами, а нічогісінько не тямлячи, і тут же розбиваються. І таке дуже часто трапляється. Інколи закипають пристрасті від невгамовних янголів і янголиць, але ледь тільки вони вибрикнуть в переднебессі, як одразу на землю, зоряним каменепадом. Немов би і перелічені душі, а на обездушене каміння обертаються. А ви там у себе на землі волаєте: метеорити, боліди, астероїди, брехня. Це все ті, хто без мене, вівчара-інструктора з переднебесся, до земної юдолі завітати вирішив. Багато хто відразу з астроплана, ще й від гріхів минулих як слід не відмившись. Їм слово, а вони тобі три, і вже через короткий термін знов подавай їм твердь земну обітовану для всіляких гірших за колишні мерзотностей, а там вже і без них, сам розумієш. І звичайно ж, про ніякі переднебесні амортизатори і ремені безпеки вони і сном духом не знають. Так замало того, що самі на камені обертаються, вони ще й інші живі душі собою ж гублять. Влучить такий камінь у тім'ячко, і з'явиться на астроплані душа янгольська від чергового небіжчика. А люди не чебуреки, їм аби дозріти до смерті, тоді і в отарі переднебесній вели б себе гідно, а не блазнювали б тупо зі споконвічно дурепним даєш. А то ще урікає когось такий, із дозволу сказати, камінь, і пробачення не попросить, і залишиться на землі хатка на три латки, а душа без крилатки покине землю завчасно і навіть заблукає на міжзоряному шляху. Тому що не всяку душу деякий вівчар встигне забрати до отари померлих, і буде ся горопашна душа блукати вздовж чумацького шляху, доки не приб'ється до таких же нетямущих і не кинеться в переднебесну революцію. Знову ж, у небесній отарі янголів не вистачає, а мені догана за це вкруту від самого старого, бо саме я поставлений навчати переднебесній раті не просто з небес вниз головою стрибати, а вертатися на землю вкрай ніжно, по-божому, і в людській подобі на землі проявлятися. Покірні навчаються довго і, як належить, бездоганно. Спішні ж, хоч і не камінням на землю геп-геп, а все одно прагнуть не людьми вислизнути. Ти такому тисячу раз торочиш, ніжненько, дурна твоя макітра небесна, через лоно жіноче, через лоно, теплими водами оповите, а він тобі на те з переднебесся буц-туц, та вже не людиною, а вороною, де й обличчям прямо об камені чиркнеться, ще й недолюдським, янгольським, і обдере те обличчя, і зітре його до потилично-черепних кісточок, і на тому край. У такому вигляді ніхто його в люди не випустить. Або от ще, ледь лиш від життєдайного патрубку в пуповинні повітря ковтне, як зараз же тобі поспішно і закряче. А йому ж сказано було, дурню, що в плаценті материнській не крячуть, а осягають ауру людську через лоно материнське. Ось і хапаєш таких башибузуків, і витрушуєш із людських подоб. А з іншого боку, вони вже ніби й не янголи, Тому що і пики в них порепані, і пельки по-земному галасливі. Думав я довго над тим, що з цією некорисною братією робити. Хотів був на усипку та на утруску списати, та тільки сам старий через допотопного янгола наклав на мене анафему, через яку навіть янгольський німб збочило, і наказав мені той янгол зі старим у безплідну полеміку не вступати, а за порадою старших же начальницьких серафимів приборкати молодших поплічників і будь-яким чином безглузде становище виправити. От я і виправив. Подивись, тільки де містечко, тільки де село, тільки де стріха над хаткою випнеться понад землею, як там же, поряд із житлом людським, обов'язково віднайдеться зграя недолугих ворон, безглуздих, дурепних, галасливих. Ледь ті крулі закрячуть, хоч вуха воском заливай. Навіть нам тут, у переднебессі, просто лихо з барабанними перетинками. Це від того, що вони, ворони, всі до єдиної, мене ганьблять за ненабуті їми людські подоби. А тільки війна, вони ж перші ще живим та теплим очі до смерті викльовують. Але і люди до них, прямо скажу, теж ідуть не з ласкою. Тільки де голод, руїна, найперше саджають на рожен ворони, хоч плюються, а з'їдають до кісточок. А старого від всього цього просто нудить. Адже він знає, що і люди, і ворони з єдиного янгольського переднебесся, та тільки жодній душі страхувальних ременів із парашутами не видасть. Так, видно, у нього споконвіку повелось, а тому от все так і розв'язалося. Вертаються на грішну землю трояко, хто змертвілим каменем, хто крякаючим вороном, хто істинно людиною. Мені ж залишається звичайна повсякденна служба – навчати, наставляти, врозумляти за повним курсом, але тільки доти, доки всякий для себе самого на землю дороги не вибере. От я тобі й кажу, добродію екскурсанте київський, при пробудженні ніколи різко не скрикуй, бо цілий день прокрячеш, а тим більш ніколи баско з просоння не вистрибуй з-під ковдри, а то гепнеш мимо домашніх капців об підлогу маслаками, немов насправді кам'яний. А більше, що казати, перш ніж прокинешся, раз і назавжди попрощайся зі мною і посміхнись цій казці. Як і всяка казка, до часу втішить вона тебе і забудеться, якщо тільки не стане правдою через твою необережність. Я розплющую очі. За вікнами стукотить у скло великий старий ворон. У дзьобі в нього крихітний камінчик. Я несподівано показую воронові язика, і той від здивування кряче, випускаючи камінчика, що настільки ж зненацька летить, час від часу кресаючи об стіну і креслячи яскраву смугу до самої землі. В цей час тротуар підмітає на добрячому підпитку двірник Трохим. Камінчик падає за два кроки від Трохима і, непомічений двірником, залишається лежати на асфальті.